28 лютого Лубенська міська громадська організація «Товариство любителів рибалки» на водоймищі, що зветься людьми Земснаряд, провела відкритий міський чемпіонат з зимової риболовлі. Цьогоріч учасників зібралось небагато, так як напередодні йшли дощі і була доволі слизька погода. Та крига виявилась доволі міцною, сантиметрів 20 завтовшки. Наймолодшому учаснику чемпіонату було 18 років, а найстаршому – 76. За словами Юрія Климченка, голови міської громадської організації «Товариство любителів рибалки», в цьому році до чемпіонату долучилось багато нових облич.
Саме головне в таких змаганнях – це і участь, і спілкування із рибалками-аматорами про рибну ловлю і з друзями. Тому сьогодні в нас ми говоримо, що в нас сьогодні, як кажуть, день рибалки. І я бажаю всім до нас більше лубенцям залучатися, щоб пропагувати більше здоровий спосіб життя, рибну ловлю, боротьбу з браконьєрами і так далі.
Один з суддів чемпіонату Сергій Бортник рибу ловить просто для задоволення. Відвівши душу за улюбленою справою, чоловік відпускає виловлену рибу, яка б могла поконкурувати за перемогу, назад до водоймища. Взагалі, серед учасників були і місцеві підприємці, і студенти, і депутат міської ради Валерій Больбат, і навіть підполковник у відставці. У кожного рибака на чемпіонаті є свої власні або скомбіновані методи підманити рибку покрупніше. Особливості прикормки, товщина снасті або форма мормишки. Дехто нервує через відсутність кльову, лише досвідчені рибалки сидять біля лунок спокійно і роблять все без поспіху. Кажуть, головне в цьому ділі – терплячість і уважність. За 4 години чемпіонату усю виловлену рибу зважують і таким чином визначається переможець. Але окрім цього є і інші критерії, за якими розподіляються бали. Наприклад, найперша зловлена риба або приз найстаршому і наймолодшому учаснику. І переможцем на чемпіонаті став наймолодший 18-річний студент Андрій Базавлук, який зловив 57 рибинок. Взагалі цього дня було спіймано 143 рибини. За допомогу в організації турніру та спонсорстві Юрій Климченко висловив велику подяку місцевим підприємцям.
Призи в нас від спонсорів, приватних підприємців Олександр Головань, Людмила Підтоптана, Світлана Железняк, Валерій Больбот – це наші головні спонсори.
А на березі для всіх рибаків організатори чемпіонату та спонсори влаштували вогнище, над яким на тринозі стоїть дебелий казан, де під кришкою кипить уха. Її насичений запах одразу пробуджує апетит, а тарілочка рибацької страви на сирій природі одразу зігріває. Подібне частування завжди якесь справжнє, первобутнє, і з ним ніколи не зрівняється домашній рибний суп. Наступного рибацького чемпіонату, за словами головного судді Юрія Климченка, варто чекати вже влітку. Олександр Назарець, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин «Об'єктив».